Знаючи наше суспільство, ви припускаєте, що утискання російськомовних могло мати місце. А під утисканням що ви маєте на увазі? Зауваження касирці, щоб вона обслуговувала українською і тим самим дотримувалася законодавства, чи що? От що саме? Може, перед тим, як розмірковувати на цю тему, треба було знати не тільки суспільство, а ще й історію України. Ну так, не треба заглиблюватись, по верхах. Порахувати кількість законів про заборону української, про заборону української в церкві, викладання українською в школах, про заборону українського друкарства, писемності, літератури, використання української в науці, про кількість спалених українських книжок і бібліотек. Це наше насліддя. Для різноманіття порахувати кількість знищених українців лише за те, що вони українці, за те, що мали нахабство мріяти про свою незалежну державу, про те, що могли працювати добре на своїй землі і жити добре на своїй землі. Згадайте про знищену нашу українську інтелігенцію, розстріляне Відродження, розстріляний з'їзд кобзарів. Та про Голодомор, врешті-решт, пригадайте. Вам відомі випадки переслідування і знищення російськомовних за ознакою мови? Мені ні. І вам не відомі. І нікому не відомі. А от знищення українців за мову й досі триває. Знаєте, я вважала завжди важливим, що коли ти відкриваєш рота для того, щоб щось продукувати в етер, треба перевіряти, а чи ввімкнені мізки, аби не було казусів.